Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви знаходитесь на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян і, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції. RENAULT KADJAR 2019 року. Весь в рідній фарбі, на класній комплектації Black Edition. Чорний металік. Виїхав з автосалону в 11 місяці 2019 року. Майже 20-й рік. В автомобілі є фаркопчик, який ховається, складний, який ховається під бампер. Ледовські задні стопи, ледовські передні стопи. Має незначні подряпинки на бампері, але загальний стан автомобіля відмінний. Досить стильний і нарядний кросовер. Ціна даного автомобіля тут <clears throat> на експорт 13 500 євро. 19 рік, 180 пробігу. Автомобіль має безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросидіння. Сидіння тут треба перешити. Це 700 гривень, це боляче місце Рено, Меганів, Грандсценіків, 4 склопідйомники. Вже нова така навігація, семиступенева коробка передач, два ключика, безключовий доступ. Розхід, бачите, за останній період 7,3 літри. Але це їздили ним по аукціоні 180 тисяч. Має такі трошки потертість керма, але 500 гривень на детейлінгу це все виправляється. Ниточкою прошитий салон. Новий вже салон в RENAULT KADJAR йдуть в 2019 році. Камера заднього виду. Клімат двохзонний. Підігрів сидінь. Досить класний і стильний автомобіль. Кнопочка старт-стоп. Як ви бачите, незначні порохи, тобто автомобіль ніхто не готував до продажі. Це автомобіль приїхав з аукціону. 19 рік по вікнах.
Лобове, як ми бачимо, також 19 рік. Комплектація Bose. Має сабвуфер, має компресор і смолу. Ну, бажано зробити хімчистку до повного задоволення користування автомобілем. Є ще один такий 1,5 дизель, але там вже інша ціна. Кого зацікавить даний автомобіль в Україні з розмитненням, пишіть, телефонуйте на Viber, WhatsApp 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаємося автомобілями більше 10 років, доставляємо власними евакуаторами, робимо все під ключ. Дякую за лайки, дякую за коментарі. Діліться відео з друзями, сусідами, з родиною. Ставте дзвіночок, щоб побачити наступні відео. Також є фотографії на телеграм-каналі. Телеграм-канал вказаний в описі. Також вказаний в описі сторінка даного автомайданчика, де ви можете зайти, подивитися ціни, пробіги, комплектації. Всі автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту. Будь-який автомобіль можна прорахувати вам в Україні. На все добре, до нових відео.